Привіт! Мене звати Олена Лазар, я H R-директор і продовжую ділитися з тобою корисною інформацією про те, як отримати роботу своєї мрії. Сьогодні поділюся з тобою про те, що робити, якщо ви отримали відмову в працевлаштуванні по email. Отже, ви шукали роботу, проходили співбесіди, посилали своє резюме, і ось вам на мейла приходить лист, в якому компанія дякує вам за ваш інтерес, але говорить про те, що вони вирішили не продовжувати далі з вами. Що робити в даному випадку? Перше наше бажання – це, звичайно, образитися, забути про цей email, викинути повністю цю відповідь у смітник і забути назву цієї компанії. Але я не рекомендую вам так робити. Перш за все, якщо ви отримали email про відмову, ви повинні на нього відповісти. Що зробити і як, поговоримо далі. Відповідь на email про відмову свідчить про ваш професіоналізм. Якщо ви проігнорите, так, просто викинете в кошик цей лист, так, або забудете про цю компанію, це буде свідчити про те, що ви в першу чергу не професіонал. Адже ринок роботодавців є досить вузький, вони між собою спілкуються, і ви не знаєте, хто, що і яким чином може подати інформацію про вас. Тому моя порада – завжди на такий лист відповідати. Це свідчить в першу чергу про ваш професіоналізм, в другу чергу це буде свідчити про те, що ви все-таки залишаєте двері відкритими. І третє, це дає вам багато можливостей для пошуку роботи в майбутньому. Коли ви відповідаєте на email, який вам прийшов, відповідаючи на email, ви даєте можливість компанії запам'ятати вас. Адже вони прочитають вашого мейла, в якому буде ваше прізвище і ім'я, в якому ви покажете, що ви зацікавлені в роботі в цій компанії і що ви хочете, щоб вони внесли вас в базу даних. Уявіть собі, що прочитавши і вносивши вас в базу даних, ваше ім'я запам'ятають чи прочитають дві-три особи і зроблять це кілька разів. Це дає вам додаткові шанси і можливості. В вашому мейлі ви напишете, що ви дякуєте компанії за те, що вони розглядали вас як кандидата, так, або запросили вас на співбесіду, і показуєте те, що ви хочете продовжувати і далі. Якщо, можливо, буде в компанії в майбутньому якась підходяща посада, ви готові за неї боротися. Коли ви пишете у відповідь вічливий, культурний, професійний email, ви залишаєте двері відкритими. Вас несуть в базу даних. Кандидат, який отримав job offer, може, наприклад, через кілька місяців залишити компанію, і про вас будуть пам'ятати, якщо ви відповіли у листі, що ви зацікавлені і хочете далі продовжувати. Професійна відповідь на email про відмову теж дає вам додаткові можливості розширення вашої сфери спілкування.
Адже ви таким email ви будете підтримувати дружні, колегіальні стосунки з тим рекрутером, з яким вам доводилося, наприклад, працювати весь той період пошуку роботи. Рекрутер запам'ятає вас, можливо, він порадить вас іншому рекрутеру в іншій компанії, з яким він спілкується, і скаже, що от в мене був дуже хороший кандидат, але, на жаль, ми знайшли кращого, але в нього чудові там компетенції, прекрасно підходять, і якщо його колега шукає схожу людину, він може вас порекомендувати. Ваш email – це буде додатковим ем, шляхом, додатковим інструментом розширення сфери вашого спілкування або нетворкінгу. Як я рекомендую побудувати ваш email-відповідь? Перш за все, не забуваємо дякувати. Пам'ятаємо, що ми дякуємо людям за те, що вони вкладали свій час і свої зусилля в те, щоб розглядати ваше резюме і запрошувати вас на співбесіду. Ми показуємо свій інтерес в тому, що ми би хотіли з цією компанією в майбутньому пересікатися. Тобто ви просто, щоб вас включили в базу даних, або якщо будуть схожі вакансії або функції, які відповідають вашим інтересам, щоб вони до вас ще раз звернулися. Це чудовий шанс для вас отримати зворотній зв'язок. Попросіть рекрутера або менеджера по найму сказати, чому вони саме вам відмовили. Пам'ятаєте, в моєму попередньому відео я говорила про те, що це є можливість для вас підтягнути свої слабкі зони або розвинути свої сильні сторони і в майбутньому мати більше можливостей бути обраним і отримати job offer. Що я не рекомендую писати в email у відповідь на лист про відмову? Не показуйте, що ви злі або ображені на компанію. Будь-який рекрутер розуміє, що ви розчаровані. Звичайно, це не є весела ситуація, не веселий момент, і вам не треба в email писати, що ви дуже щасливі, що вам відмовили. Але ви знову ж не можете писати, що ви ображені на цю компанію, що вони зробили найбільшу помилку у світі тим, що вони вас не обрали і вам відмовили. Старайтесь дотримуватися нейтрального тону, так, і пам'ятати про те, що світ маленький, і, можливо, вам доведеться пересікатися, якщо не з цією компанією, то з працівниками цієї компанії. Тобто, підсумовуючи, з чого складається ваш email? Перше – вічливе звертання, шановний, шановна компанія, якщо знаєте ім'я рекрутера. Далі – подяка за те, що вони з вами працювали, розглядали вашу кандидатуру. Третє, ви показуєте свій інтерес про те, що ви хочете в подальшому з компанією працювати, так, або бути внесеним в базу, чи щоб вони до вас зверталися, коли буде схожа вакансія, яка буде відповідати вашої компетен... вашим компетенціям, вашим інтересам. І ви просите про зворотній зв'язок, пам'ятаєте, щоб компанія вам сказала, що, саме чому, через які речі вам відмовили. І четверте, ви закінчуєте культурно, професійно ваш лист. Знання про те, як написати email у відповідь на email про відмову вам в роботі, є дуже важливим в сучасному професійному світі. Я сподіваюся, що ця інформація була вам корисною. Дякую за те, що переглядали, і до наступних відео.